Починаємо робочу зміну з 8:30 ранку, майже 9:00. Знаю, що багато з вас ще скаже, чому так пізно, понеділок, треба раніше виїжджати. Але вже так сталося. Вже так сталося, вчора пізно лягла, і тому сьогодні, щоб не бути зовсім прям виснаженою, треба було трошечки поспати довше. Дивлячись на те, що 8:30, Троєщина ще горить. І ось такі замовлення наразі в ефірі. Бачите, сиджу в куртці, тому що ніяк не можу нагрітися. Все, зима, вже сідаєш в тачку, замість пекла тут холодрига, просто холодрига. І поки машина нагріється, поки печечка зробить свою справу, ну це капець. У мене завжди, завжди перше замовлення в куртці. Потім я вже роздягаюся, весь оставшийся робочий день я працюю без куртки, я одягаю, якщо тільки виходжу кудись. А так, перше замовлення – це традиція. Перше замовлення в куртці, поки не нагрієшся. Перше замовлення взято по бізнесу. 21 кілометр за 578 гривень. Сказала вам, що перше замовлення у мене завжди в куртці. І бачите, що роблю. Це поки чекала на замовлення, вже нагрілася так, що вже спеклась, що вже треба <laughs> знімати куртку та почати працювати так. Ну ладно, ну і ладно. Зато так зручніше. То й добре, що так сталося. Завжди знайду, як викрутитись, правильно? Завжди знайду, що відповісти. Ох, і Катерина! Все тече, у мене машина як в бані якоїсь. Досі не може випотітися.
Короче, я могу сесть спереди, меня просто поташнивает.
Добре, да? Дивіться, я сидіння на всю назад, а ви можете регулювати там рычажок внизу. Питаєте мене, чому я починала свою поїздку без курточки, а вже закінчила поїздку в курточці. Тому що моєму пасажиру було погано, його укачую в дорозі, і він відкривав віконце, я вимкнула взагалі печку, і ми їхали з відкритим віконцем. І, звісно, я змерзла. Потім вже він зачинив віконце, я включила печку, тому що почала потіти машина. Брала замовлення з одного спальнику на інший спальник, з Трої на Солом'янку. Але моментик такий, що їхала я годину, так як скажені затори, і у цей час на Солом'янці майже все потухло. Воно ще трошечки горить, а скоріш за все просто догорає. Замовлення тут не такі вже й прикольні, які були там на Трої. Але я думаю, що і на Трої там вже нормально так угасло, тому що вже 10 ранку. Хоча горить, горить.
Але чомусь не насипаю. А те, що насипаю, тут по 3-5 кілометрів подачі, а тут якби затори, то я ці 3-5 кілометрів буду їхати хвилин 20. Ну, такі замовлення краще не брати у час пік з такою великою подачею, краще щось поближче, тому що, по-перше, ніхто вас чекати не буде, відмінять замовлення на середині шляху, а ви так і будете тягнутися у заторі. А по-друге, це просто виконати паливо. Алло?
Алло, здравствуйте.
Да, здравствуйте.
Вы стоите сзади дома, да, я так понимаю?
Честно говоря, не знаю. Тут у вас где точка, посмотрите по приложению.
Мне просто точка показывает, что вы должны были еще объехать.
Нет, мне показывает, что...
Можете просто проехать чуть прямо и направо сразу.
А куда прямо? Я бачу тут якісь зеленая какая-то вывеска и стрелочки желтые.
Ну, просто с другой стороны.
Вы сюда прямо?
Не, не туда, не туда. Вот да, вот к этой вот зеленой вывеске и направо сразу.
Ага, и вы там, да, стоите?
Просто с другой стороны дом. Да, с другой стороны дом, подъезд.
Ага, окей, хорошо. Просто точка сюда прыгнула, наверное, на эту часть дома.
Угу, я поняла.
Все окей, сейчас подъеду. А я думаю, чого мені людина пише, що я на місці, під'їжджаю, а нікого нема. Оказується, вона просто з іншого сторони дому. Ну нічого, під'їхала вже. Добре. Так, висадила дівчинку. Такий собі, знаєте, коротесенький, малесенький заказик, але копійка до копійки, ось і гривня, правильно? Ми ж виїхали працювати. Я поставила собі на ефір просмотру заказів 5 кілометрів. Тільки що змінила на 4, тому що це дуже багато. І як назло, всі замовлення, які в ефірі, вони з 3,2, 3,5 подачею. Ну, це дуже багато. По фільтрам мені нічого не залітає, а за такою великою подачею їхати не хочеться, тому що замовлення маленькі, бачите, 150, 160. Я би поїхала на велику подачу, якщо б там було щось покраще. А по 150, по 160 і 3,5 кілометрів подача, ну, може, хтось і їздить, а я не хочу їздити. Тим паче, у мене паливо, бензин, і мені дорожче тронутись з місця, <laughs> ніж я зароблю.
Взяла ще одне коротесеньке замовлення тут по центру. 2,5 кілометрів подача, 2,5 кілометрів їхати. По бізнесу 156 гривень. Тоді, коли ефір мовчить і треба щось накатати, я думаю, що і нормально. Під'їжджаю на замовлення, в коментарі пишуть, що буде котик. Котик у рюкзаку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ніфіга собі бізнес на новій Кемрі. Зірка, ми сьогодні з тобою поїдемо прям по красоті.
Це у нього спеціальний рюкзачок там.
Да, мені батько підігнав. Там є просто кіт, який 6 кг важить, і він в цей рюкзак не входить, а зірка важить десь до 3.
Прикольно. Прикольно. Зірка — це його кличка?
Це дівчинка.
Ім'я? А, дівочка.
Дівочка, зірка це її кличка, да.
Це зірочка.
Зірочка.
Ви пишете в коментарях, що у рюкзаку. Думала, що він в звичайному рюкзаку буде.
<laughs> А це для них такі, як там, рюкзачки, щоб ходити з ними гуляти. А в мене собака ще вдома, і ще другий кіт, і її сестра. Будемо разом гуляти. Ну, правда, буде морозна погода.
То ви в рюкзак зірочку, а собачку на поводок, да?
Ні, собачка без поводка ходить.
А, то вона умняшка у вас, да?
Там, да, умняшка, там коргі.
А, боже, вони такі милі, це просто. Вони такі добрі, да.
Дуже розумна собачка.
Але я бачила, що їх на поводку вигулюють все одно. Мабуть, бояться, що він потеряється.
Ну, я її дуже сильно навчав.
А, ви з кінологом чи самі?
Дуже сильно вчив. Сам дуже багато часу потратив.
Сам? Нічого собі.
Дуже багато. Ну, десь вчив. Ну і зараз досі вчу.
Ну, вони швидко схватують, да?
Ну, <laughs> відносно.
Відносно.
Вони такі хитрі, коли.
Коли їм вигідно, да? Коли щось за це буде.
Да, коли їм вигідно.
Ну, це понятно, це і люди такі. <laughs> А як вони уживаються, кіт і собачка?
Да. Ідеально. А вона там, коли ми її забирали, то вона вже була.
Ідеально?
Як там його? Вона там з котами вже жила. Тому вона до котів нормально. Це всі мої зайки, всі маленькі дівчатки.
Всі дівчатки.
Всі дівчатки, да, так вийшло. Випадково. Та я там з дівчиною розійшовся і сказав, всіх звірів собі забираю. От.
І що вона це дозволила всіх звірів собі забрати?
Да.
Нічого собі.
А я принципово сказав, я типа їх не віддам.
Так вона ж теж могла принципово, правильно?
Да, могла.
Забрати зірочку там чи когось. І все.
Ні, вони всі повинні бути разом. Вони подружки.
Ну так, якщо вони росли, то краще їх вже не розлучати, то вони будуть тоскувати, плакати. То ви багатодітний батько, да?
Да, з прицепом.
<laughs>
<laughs>
Понятно.
Ну да, можна і так сказати. Да, я з прицепом. Таким великим, я б сказав би.
Пухнявим прицепом.
Да. Але хороші всі, дуже хороші. Дома нічого не деруть. Ми вже приїхали, не переживай.
Так вона мовчки їхала, навіть не плакала.
Вам буде зручно.
А де вам, куди вам?
А давайте тут.
Простіше. Прямо тут, давайте ж там калюжа, мабуть.
Давай. Спасибо, я вам велике.
Все, гарного вам вечора.
І вам гарного дня.
І вашим звірюшкам.
Зірка, передавай привіт.
<laughs>
Все, гарного вам дня.
Дякую навзаєм. Ой, який прикольний пасажир у мене був. І він прикольний сам такий, знаєте, я обожнюю людей, які люблять тварин. Це для мене індикатор гарної людини. Якщо людина любить тваринок, значить людина добра, значить людина відповідальна. І з цією людиною можна дружити, спілкуватися і взагалі мати справу. О, чаюха прилетіла, 31 гривня. Дякую. І треба кудись приткнутися та шукати нове замовлення, тому що тут приткнутися нікуди. То будемо шукати. Я пообідала і готова працювати. Але, чесно кажучи, зараз у центрі майже нема замовлень. Я чекала десь хвилин 10, щоб взяти те замовлення, на яке я зараз їду. Чомусь в ефірі в такий час, в будній день, не дуже то й густо. По фільтрам, тим паче, мало що залітає. Взяла замовлення на Лабораторний провулок 7. Саме ця адреса 2 роки була для мене, ну, можна сказати, другим дімом. Я працювала у спортивному клубі по цій адресі, приїжджала зраночку на 7 ранку і уїжджала в 10 вечора аж. У мене була 15-годинна зміна. Ось так. В коментарях написано, що вона буде з чихуахуа. Щось мені дуже везе сьогодні на тваринок. Маленьких тваринок я беру. Якщо вони на руках або в переносці, то взагалі нема питання, щоб взяти таку собачку або кішечку. Під'їжджаю вже на це замовлення і трошечки, знаєте, ностальжі. Блін, аж якось моторошно. Така рідна адреса, такий вона відрізок часу, відрізок життя в ній зайняла. Ось бачу, моя клієнточка іде. Впізнала по собачці. Доброго дня. Доброго дня.
<laughs> Прикольний костюмчик у вас. Закрила, так? Да, закрила. Висадила тільки що пасажирку, і що в мене в руках? Ганчірочка. Так це маленька тваринка. Вона залишила трошечки шерсті на сидінні, я тільки що витирала. А якщо б я посадила сюди велику, ну що б то було? Ото тому я і не саджу сюди великих тваринок, тому що навіть маленька, бачите, залишає після себе слід. Подзвонила дівчинці, перепитала, що там за доп. Багаж в салоні. Оказується, там 4 людини, багато пакетів і великий чемодан. Оба. Вона каже, що вони переїжджають і їм потрібно багато місця. І, на жаль, я їм цього місця предоставити не можу. То вони відмінили замовлення. Будемо чекати наступне. До речі, приїхала на Воздвіженку. Дуже мені тут подобається красива архітектура, прям одна із родзинок Kyiv. Якщо ви приїжджаєте до Kyiv погуляти, то обов'язково прогуляйтесь по Воздвіженці. Трошечки зараз засніму, хто не місцевий, тому може бути цікаво, як воно виглядає. Є таке враження, що ми безкоштовно стоїмо в заторах, а коли ти з клієнтом, то наче хоч там много чи мало, але тобі за це платять. Але коли на подачу стоїш в заторах, ну це вдвойне просто обідно. Просто обідно вдвойне. О, клас, одразу й сіли. Добрий день. Така погода просто, знаєте, мрячка, туман, сонечка нема. І просто, знаєте, укутатись в теплий пледик да спати дома. Але ніхто за мене ці гроші не заробить, тому приходиться робити і боротися зі сном. <laughs> Їде така, чувак мене пропускає, він по зустрічній смузі їде і мене пропускає, щоб я повернула наліво. І моргає ж мені. І я замість того, щоб поморгати йому у відповідь, <laughs> пшикнула собі на лобове скло омивайку. Я просто раніше їздила на електричній машині, і там саме з правої сторони було поморгати. Ось. <laughs> А тут з правої сторони це омивайка. І такий неловкий момент, він мені моргає, мов проїжджає, а я йому бем собі омивайку на лобовуху. Правильно, жінка за кермом називається.
Так, це щось поворот, да? Будь ласка. Прям тут? Угу. Добре. Мабуть, я куплю собі енергетика і сподіваюся, він мене взбодрить. Ова. На Іоанна Павла 2 Новус дуже часто сюди заїжджаю, тому що в центрі це єдиний такий супермаркет з гарною парковкою. І я дуже часто тут тусуюсь. І влітку оцей шлагбаум був зломаний, і там можна було безкоштовно заїжджати. Ну, зараз тут півгодини безкоштовно, а все остальне 25 гривень за годину. Зараз, звісно, не дуже подобається, коли це треба в півгодини вкластися або платити. Ну, ладно, ну що робить? Що робить? Одна надія на тебе, одна надія на тебе, говняна водичка. <laughs> Я не приветствую енергетики, але коли дуже хочеться спати, а ти не можеш, то тільки в такому випадку можна. Не для смаку, не як заміна якомусь нормальному напію, а тільки у таких випадках. І окрім цього напія, я купила маленького гному. Я його назвала Федя. Тепер у мене буде Федя. <laughs> Я просто не стрималась, не стрималась. Ви дивіться, який він класний. Мама, це Федя, і він буде жити з нами. І, до речі, ні в якому разі не хочу образити чоловіків на ім'я Федя. Довольно таки прикольне ім'я. Воно мені кажеться просто таким добродушним, що, дивлячись на цього гноміку, я подумала, що, ну, как би, він схожий на добродушного Федю. Ось і все. І нема ніяких більше заперечень. Зараз я їду на заправочку, тому що в мене вже залишилось дуже мало бензинчику, то треба їхати. Тому що якщо зараз почнуться заторчики, то, взявши круте замовлення і уїхавши фіг знає куди, є шанс, що а, я не доїду, і б, я потім там не знайду, де заправитись. Самий час для незамерзаєчки. Тільки що залила. Сподіваюсь, хватить. Тут на мінус 12, трошечки згодом треба купити на мінус 20 з чимось. Ладно, поїхали. Заправилась. А ось де тепер мені приткнутися, щоб шукати замовлення? Це, звісно, питання на мільйон. Знайшла я тут дворик, де можна було постояти і почекати замовлення, підперла всі тачки, але я ж тут, я ж поруч. Якщо що, думаю, від'їхала б. Але тепер виїжджати з цих двориків наперед воно нормально, а ось назад виїжджати, <laughs> це, звісно, прийшлось покрутитися.
Взяла вже наступне замовлення. Їду, думаю, можливо, для часу пік можна було щось і покруче взяти. Але, знаєте, я поки чекала, вже пройшло хвилин 15. І вилітають замовлення на 150, на 160 гривень. Да, там маленький кілометраж, але коли затори, цей маленький кілометраж перетворюється в великий кілометраж, а точніше, в великий виліт палива. Ви бачите мене у застосунку, тому що я вас не бачу, а ви мене точно повинні бачити.
А я теж не бачу, тому що в мене інтернет десь не ловить.
Ага.
Це, коротше, я Предславинська, 34. От я стою прямо на углу будинку, Предславинська, 34.
Дивіться, я їду на вашу точку, а тоді не заїжджаю у двір, а останавливаюсь біля дороги.
Да.
І ми зараз з вами знайдемось якось.
Да. Тут воно якийсь постер, типа, рекламний. Зараз я гляну, де я.
Так, я біля цього постеру, то не ви йдете з телефоном?
А ось і я.
Все, супер, знайшлися, давайте.
Все я.
Здрасте.
Вибачаюся, дуже.
Ви щось їсте, чи воно не кришиться там?
Ні-ні. От іменно я от щоб я часто.
Окей.
От іменно, що кришиться, тому я перед тим, як сісти в машину, все там рота запхала вже. Так.
Ну, це добре, що ви так сознательно.
Да. Ну, бо я теж водій, просто що це, тому я розумію, так.
Привезла я пасажирку, це Рибальський півострів, і дивіться, як багато тут замовлень. Ну, квіточка просто. І що мені оце робити? Ефір тупо нулячий, і фільтра вже вімкнені, але все одно нічого не летить. Оце я приїхала, поки там в центрі, час пік розгорається, але, знаєте, дуже такі затори вже. Я ось цю дівчину везла 28 хвилин сюди. Я уявляю, що буде десь через годину там. Це просто колапс, тому що там просто все стане, і звідти буде неможливо виїхати. Ну, можливо, це я так утрірую, але неможливо виїхати швидко. Виїжджати будуть по годині, по дві мінімум. А ось я тут постою, мабуть, да? Постою, почекаю. Я тут вже, мабуть, хвилин 20 і нема зовсім замовлення. У мене вже такий радіус великий, а замовлень нема. Навіть в ефір, знаєте, ці відказнички, а також в ефір нічого не падає. Я вже мовчу там по фільтрам. У мене вже просто хоча б звідси виїхати. Нічого нема. Ну це капець. Це куди я заїхала? Тому кому мало пасажирів, той бере ось такі замовлення. Бачите? Коли мало пасажирів, берете замовлення з 4 адресами, ну, разом з посадкою, і їдете. Ось я так подумала, що мені дуже мало людей на сьогодні. <laughs> А якщо без шутєєк, то взагалі не було замовлення з Рибальського острова у такий час, тому взяла ось таке. Привезла вже на першу точку. От що можна подумати, взявши таке замовлення? Можна подумати, що там якась корпоративна розвозка по домам людей. Але ні.
Оказується, це просто одна людина, один чоловік, який, сівши, одразу сказав, що третя адреса вже не потрібна, тільки Нова пошта і на Менделєєва. Довезла цього чоловіка на адресу, і бачите, у нього оплата картою. І дивіться, скільки він мені дав чаюхи. Офігеть! Я просто в шоці. Він мені протягує і каже, це вам на каву. Оце мені на каву! Офігеть! Чаюха півтори рази більше, ніж взагалі все замовлення. І щоб ви розуміли, це замовлення було по стандарту. Тим часом я вже відійшла від такої чаюхи і взяла наступне замовлення. Зараз поїду обратно до центру. Ще хочу показати, дивіться, який у пасажира рейтинг. 4,45. Очково. І ось виплив момент, чому у людини 4,45 рейтинг. Тому що, бачите, оце заїзд до її двору. Тут зліва її під'їзд, куди вона викликала таксі. Другий під'їзд. Але стояти довго я там не можу, тому що позаду мене вже під'їжджає автівка. І я тільки що її набирала, вона каже, да, зараз буду виходити. Коли ви визиваєте таксі там, де машина не може стояти, зараз буду виходити, не канає. Треба виходити, тому що банально ніде вас чекати.
Я прошу прощения, а где вы? Куда идти?
Трошки вище вашого під'їзду кіндерклінік у вас тут вход. Я вам написала, там, можливо, ви не бачили.
Вище я не розумію. В яку сторону? А, ну, тут взагалі нічого, з моєї сторони дома взагалі.
Кіндерклінік, ви знаєте, де у вас кіндерклінік у вашому домі?
А, там є якась клініка? А, я бачу кіндер-клінік.
Да.
А, все, я бачу.
Дивіться, я на аварійці.
Да, я йду, секунду.
Давайте чекаю. Це капець. По ідеї, я вже можу відмінити замовлення. Але ладно, вже повезу. Поки висаджувала ту клієнтку, мені залетіло вже нове замовлення.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Алло?
Добрий вечір, це таксі.
Добрий вечір, так.
Підскажіть, ви будете чекати? Просто пише 13 хвилин. Чи є у вас час? Якщо нема, тоді вам краще відмінити і заказати машинку, яка може бути ближче.
Ну, добре, добре, я спробую відмінити, дякую.
Да, будь ласка. Все. Ось для того потрібно уточняти у пасажирів, чи будуть вони їхати, якщо подача буде, більше 10 хвилин. Я роблю так завжди. Відміна. Краще перепитати, ніж коли людина почне дивитися і побачить 13 хвилин, або залишиться ще 5 хвилин, і вона відмінить, а я ж кажу, а я буду десь у заторах стояти. Мені такі приколи не потрібні. Тому краще уточнити зарані.
Висадила тільки що останнього на сьогодні пасажира і буду рухатись у сторону дому. А вже біля дому підведемо підсумки.
А?
А ви не з лівого берега?
Ні, я гуляю просто.
А, то ви думаєте, що ваш батько когось прислав, щоб в натурі?
Ну він може таке зробити, бо це не перший раз происходить.
І за вами їздить машина?
Да, реально! І він шукає мене постійно, думає мене вислідить, понімаєте? І йому докладають, а потім я получаю наказання.
Коротше, за вами їздить машина, да, яка просто за вами слідкує, і потім ви получаєте.
Да. Що-що?
Яка за вами слідкує, і потім ви получаєте, да?
Именно камрюха, поэтому я і питаю.
А, ні, я вже уїжджаю, не партесь.
Добре, гарного вечора.
<laughs> Так що гуляйте, да? Оце прикол. <laughs> Стою, ну, прокладаю маршрут собі, підходить чувак і каже, мол, опусти, опусти. Ну, я віконце <laughs> опускаю, а він каже, а вас, случайно, не мій батько послав? Я говорю, в смислі? <laughs> Він каже, та він такий, що може, каже, то я гуляю тут, а він часто посилає за мною машини. І я вже почала записувати вже всередині діалогу, ви там чули, що я почала повторювати, щоб він це проговорив сам. Але це сам момент, коли він підійшов, був просто найдивніший. І дуже хотілося б це засняти, але я цього не засняла, тому що я не очікувала, що таке взагалі <laughs> може трапитись. Коротше, чувак гуляє, і за ним батько посилає тачку прослідити. Я не знаю, хлопцю на вигляд, ну, десь років 16, 17. Не молодше точно, та й не старше, от десь 16. Він випив такий, знаєте, і віддать вже не перший раз, що батько до таких мір доходить. До слежки, до слежки. <laughs> Ні, ну це, звісно, зашкварно. Ну то ладно, не будемо лізти у чужу сім'ю. Чужа сім'я то потьомки, да? Ну ось і настав час для підсумків. Ох, і тяжкий видався сьогодні деньок. Щось я так замучилась, що просто видно, не видно. У мене так печуть очі, що просто я хочу їх заплющити і лягти відпочивати. Тому швидесенько зараз підсумки, і я побігла. Каса у мене сьогодні склала 305 гривень, враховуючи електронні чайові в розмірі 31 гривня. Також у мене були готівкові чайові. Це 50 гривень в сукупності по всім замовленням і 500 гривень – це той шикарний пасажир, який залишив мені таку шикарну чаюху.
Тобто готівкові чайові у мене 550 гривень. Також хочу нагадати, що у мене наразі нема комісії від Уклону, тому цей заробіток враховуючи те, що у мене 0% комісії. Тобто 305 плюс 550 гривень готівкової чаюхи. Всього мій заробіток склав 3655 гривень. Пробіг у мене, враховуючи свої особисті поїздки, тобто до супермаркету, додому, до заправки, всього взагалом в сукупності пробіг у мене склав 140 кілометрів. Ця зміна одна з не самих найлегших, а мабуть навіть навпаки, одна з тяжких по заторам, по замовленням, по особистому самопочуттю, але чаюха витягнула. <laughs> Я думаю, що заробіток добрий, тому зі спокійною душою та втомою я пішла додому відпочивати. На добраніч.